Вже в четверте за місяць <laughs> хочу подякувати Саші за підтримку нашого каналу, за донат. Саша, ти супер молодець, дякую тобі. Не уявляєш, наскільки приємно, коли так вранці прокидаєшся, світла нема, тепла нема. Береш телефон, відповідаєш людям на коментарі, і тут бачиш, кілька сніжинок <laughs> залітає в банку. Дякую, Саша. Ти знаєш, <laughs> як зробити приємно. А вас, шановні глядачі, ми надалі закликаємо підтримувати Збройні Сили. Україна переможе обов'язково. Обов'язково переможе. І за можливості підтримуйте наш канал. Ну, як Саша. Саша щотижня донатить. Просто нема слів, <laughs> щоб передати ті емоції, наскільки нам приємно, що у нас з'явився такий гарний, хороший глядач. А в Трускавці без змін, бачите. Туман. Близько 0 градусів. Парк відносно порожній. Графіки відключення світла поки що діють. Поки що відповідає дійсності, що буде далі, невідомо. Це не в тому плані, що я не, а в тому плані, що дехто думає, що тут не вимикають. Така інформація для тих, хто хоче приїхати, щоб знали, яка ситуація на курорті. А 6 числа поки що планується відкриття різдвяного ярмарку. Це якщо коротко про новини. Так, тиша. Знаю, мені це місце в парку особливо подобається. Завдяки такою своєю трохи дикістю. І струмочок, і дерева хвойні, і дуби. Завжди затишно і спокійно. До речі, у нас ще лишились трошки літніх відео. Не тільки зі Львова, а й з Трускавця. Як буде можливість, будемо трошки літні виставляти. Бо зараз не завжди є можливість зробити актуальні відео. Актуальні теж будуть. Але, можливо, не так часто, не так багато. Та, і ще раз вітання і подяка Саші. Будьте як Саша.